Доброго дня, любі друзі! Всіх вітаю! Ви сьогодні зі мною на каналі Смачно з любов'ю. І я буду вас знайомити сьогодні з приготуванням котлет із фаршу сьомги. Для цього я взяла один батончик фаршу сьомги, тут пів кілограма, дві великі цибулини, сіль, перець і вже в мене замочений батон, 4 кусочки з половиною. Цибулю я покришила ось такими кубиками, немаленькими, і я її зб'ю в блендері. На розігріту сковорідку без нічого я висипаю наш перемелений у блендері нашу цибульку. Для видання гіркоти з цибулі я її з блендера висипаю на сковорідку і протушу хвилиночок дві. Дві хвилиночки пройшло, цибулька наша випустила горіч. Я її висипаю в миску і нехай охолоне. Цибулька прохолола, я її додала до фаршу. Також додала розім'ятий м'якіш батона, 4 кусочки, я говорила вам. Також я додаю сіль. Я додаю за смаком, розумієте, тому що хтось любить солоніше, хтось любить менше солоне. Тому кожне ви додавайте за смаком. Ну, тут приблизно буде 1 3/4 чайної ложечки. Перець я також додаю за смаком. Ну, це десь буде 1/3 чайної ложечки. Також я додаю одне яєчко. Це для скріплення наших котлеток. Я це все зараз перемішаю. Ось так перемішаю, щоб все об'єдналося. Я більше нічого не додаю. Хочеться, щоб просто котлети були відчутність рибки, тому що це котлети з риби. Я іще додам щіпочку солі. Солі можна брати повну чайну ложечку, але без верху. І для в'язкості котлет я їх трішечки ще відіб'ю. Ось так. Десь хвилиночки дві. Також я ще додала 1,5 ложечки чайних коріандра. Перемішаю. Перемішую ложечкою ось так. І будемо вже готувати котлетки. На розігріту сковорідку я наливаю десь 4 ложечки олії рафінованої соняшникової. Фарш я набираю ложкою, щоб котлетки в мене були однакові. Кладу їх в сухарі.
Тоді отак обсипаю зверху, беру в руку і формую котлетку. Котлетки сформовані на цілу сковорідку, я накриваю кришкою і нехай жаряться до рум'яної шкірочки з однієї сторони. Пройшло 3 хвилиночки, котлети з одної сторони приготувалися, їх перевертаю на другу сторону. Бачите, вони такі засмажені, красиві. Перевернула, накрила і знову хай жаряться з другої сторони, також десь 2,5 хвилиночки. Пройшла одна хвилиночка, вони побули під кришечкою, я кришечку зняла і 1,5 хвилиночки вони жаритися без кришки. Це для того, щоб шкірочка була хрумка. Пройшло ще 1,5 хвилиночки і котлети наші готові. Вони ось такі підсмажені з двох сторін, бачите. Я їх знімаю в мисочку. Я взяла таку мисочку у вигляді сердечка, дійсно, для того, щоб хоч так проявляти і показати любов. А любов наша йде від серця. І воно в нас велике, говорю за тих, хто любить, воно в них дуже велике. Я думаю, інколи, Господи, яке в жінки велике серце, і вистачає на чоловіка, на дітей, на друзів, на всіх людей. Ось я наложила ще одну партію котлет. Нехай готуються. Знаєте, користуючись нагодою, я згадала і сьогодні використала таке слово, як любов. Я хочу звернутися до молоді, у кого є батьки мого віку, молодші. І я хочу сказати, що любов, вона ніколи не перестає, незважаючи на вік. Вона є, мені кажеться, що з досвідом вона стає ще міцнішою. Ми в серці молоді, незважаючи на наш вік. Ми хочемо відпочивати, ми хочемо співати, ми хочемо гарно виглядати, ми хочемо займатися спортом і багато-багато дечого. Так що ви не рахуйте, що ми старі, нам нічого не потрібно, ми тільки маємо сидіти в старості, глядіти внуків, це також, звичайно, коли потрібно, ми маємо робити і допомагати нашим дітям. Так що ми <laughs> таке покоління, з якого можна брати приклад. І бачите, я навіть у цьому віці блогер. Мої діти мене тільки підтримують. Вони задоволені, що мама займається, не сидить. Тож, мої дорогі, також шукайте для себе щось для того, щоб зайняти цей час, щоб він був корисним, щоб ви були задоволені життям, що коли звернетеся назад, ви не будете жаліти ні про що. Я також хочу сказати, що в мене чоловік, <laughs> з яким ми дружили з 5 років, ходили в один і той же клас, поженилися.
І прожили, нажили троє діток, і я його дуже-дуже, дуже люблю. Ну що ж, зараз будемо пробувати. М'яка. Ось така вона всередині. Соковита, запашна, дуже-дуже, дуже смачна. Тож, мої любі, готуйте, смакуйте, будьте здорові, бережіть себе, будьте любімі, міцних вам сімейних відносин, любові від діточок, від рідних і близьких, поваги від людей і, звичайно, миру нам. Слідкуйте за моїми відео. Мені дуже приємно отримувати від вас коментарі. Може, ще не так, будь ласка, пишіть, цим ви тільки допоможете мені. Я ніколи не ображусь, якщо щось не так, а навпаки. Я вам буду дуже вдячна. Ну що, до зустрічі!